Переграли це ситуацію з маніжками. Голдмайн надягає. Будемо вже по шортах ідентифікувати гравців номінальних господарів. А і в одній другій, і в матчі за третє місце. З однаковими рахунками один п'ять своїм суперникам. Ще нічого не означає. Зараз моменту Голдмайна. Прострілює Рибалко на дальню стійку. Відбувається нові обличчя, як той же Валерій Дацюк, зокрема. Але і кістяк, ще раз повторюся, зберігся. Ну а тут уже, друзі, Дмитро Рибалко кладе голкіпера і ніхто не може зарадити згодом із польових. Сьома хвилина і підопічні Олександра Андрієва виходять у лідери Кеп. Кеп відкриває лік голам Голдмайна один нуль. Сьома хвилина. Голдмайн веде. Дмитро Рибалко, він ліворуч. Сергій Отверченко. Інжієвський. Отверченко. Отверченко удар. Позиція Коваленко. М'яко до штрафної площі. За скидка від будівельника. Повертають собі м'яч номінальні господарі. Центром на Отверченка Рибалко. Простріл. Дацюк дістав. Вибиває за межі штрафної площі Максим Перепелиця. Рибалко вмикається. Рибалко грає, друзі. Стійка за Лів-Комфорт. Дмитро Рибалко знову загрожує воротам Михайла Коваленка. Помінятися, трохи перепочити. Поки в Рибалка йде гра. Поруч пас. І в один дотик тут непогано в центр. Отверченко. Отверченко, друзі, чіпляється. І він на Інжієвського. Отверченко. Рахунок стає два нуль. Голдмайн. Лів-Комфорт два нуль, одинадцята хвилина.
Сергій Отверченко подвоює перевагу. Номінальний господар. Номер четвертий Василь Дарій не зберігав. Перехопивши вкидання від Коваленка. Пас на дальню від Коверги. Це жовте світло для Голубенка. Рибалко зі штрафного. Рибалко. Сім вкидає Микита Щоголєв. Доходить вкидання. Отверченко. Друга спроба пробити. Третя вже по м'ячу не влучив. Перший один із гравців Голдмайна в першому таймі, хто має свої моменти біля чужих воріт, як і Рибалко, як і Отверченко. Ще, друзі, Інжієвський. І жовту ще отримував Сергій Отверченко в складі Голдмайна. І з лівої пробиває Боглак. Пропускає далі вперед Дацюк і зустрічається з м'ячем двадцять перший номер. Точний пас, прострільний моменту будівельників. Дива Василь Ткачук. І Рибалко низом. Накриває м'яча кіпер. Рибалко через паси. В дальній, в дальній. Розіграє партнер і адресує він цей розіграш Отверченку. Чіпляється Сергій. Проходить вісімку. Із правої. Удар. Коверга. Козир. Осколок зустрів. Проходить, проходить, друзі, і забиває. Забиває Дмитро Козир. Розвернувся він е, тут у самому куті штрафної площі і опонента тим самим пройшов, а ще й і завдав точного удару. Тож стає рахунок два один. І Коверга, хтось із них виконає. Пробігає Чайка. Максим Коверга з правої ноги. Йде на Чайку з гострого кута. Чайка м'яч поза грою. Вкидає Ілля Кобій головою. Головою. Зумів перехопити це вкидання. двадцять четвертий номер колективу Лів. Коверга. Дмитро Коверга бере на себе ще одного опонента. Тут під лівою м'яч, удар. Голкіпер Кобій відбиває. Але голкіпер із цією ситуацією в підсумку справився. Кіпер Голдмайна. Зустрічна атака. Ткачук уже у грі. М'яч вдалося десятці. Ткачук у гру. Зараз Буглак на м'ячі у лівій бровці. Буглак прокидає. Накривання. Вже доводиться зустрічати, в тому числі п'ятірці. Доводиться зустрічати і ефективно відіграти на оборону. Дацюк. Костенко. Удар у ближній кут. Чайка в центр. Момот. Момот. Буглак забирає м'яча. Отверченка рухається центром. Кеп Лів Комфорт. Момот! Забиває Лів Комфорт. Момот. два два, друзі, має. два два. Лів Комфорт відіграється. два два. Антон Момот на тридцять четвертій хвилині. Рибалка, Осколок. Осколок, друзі, доставив. Отверченко, підкат. І Отверченка цей підкат гальмує. Почав відповідний жест демонструвати реф, але потім все-таки підказали, що момент заграно. Матч продовжується. Рибалко зі штрафного влучає в стінку. Жієвський зберігає у грі, відвантажуючи до карної площі. Фіксував голкіпер Ткачук. Отверченко. Йому жовта, це друга, друзі. Друга жовта для Сергія Отверченка. Чайка. Кутовий буде. Перший удар і Лів Комфорт пробиває Олексій Буглак. Капітан забиває. Потужний удар із правої. Перший удар, чотирнадцятий номер Голдмайна проти Ткачука. Ткачук бере, друзі. Удар. Другий удар будівельників. Звичайно, їм зараз важливо забити. Максим Коверга. Коверга і голкіпер уже на користь команди Олексія Буглака в серії. Зараз кеп Голдмайна Дмитро Рибалко. Рибалко переграє Ткачука і рахунок у серії зрівнює Євгеній Чайка. Хто знає, можливо, і все вирішиться після цих останніх трьох, третього удару. Б'є Чайка, він Голдмайн, щоб іти далі. Ткачук! Ткачук! Ткачук, друзі. Говорили ми в другому таймі, що Ткачук у формі, Ткачук у формі за лідерство, він це показує. Тепер подивіться на серію. Два удари в серії бере Василь Ткачук, однозначно ем ві пі цієї гри, голкіпер. Саме голкіпер виводить будівельників. Так, забивали польові, робили камбеки з нуль два, але голкіпер в серії.